Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні сказали Ісусу: «Ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. По цьому віримо, що ти вийшов від Бога». Ісус відповів їм: «Тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже прийшла, що розбіжетеся, кожний до свого, а мене самого залишите. Та й я не сам, бо Отець зі мною. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні, я переміг світ». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо особливий день, тринадцяте травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Цього дня було об'явлення Богородиці у Фатімі, в якому були пророцтва стосовно майбутнього, і це майбутнє стосується передусім нас з вами. Відколи почалася війна, а ще більше, коли почалася повномасштабна війна, напевно, всі думають, мріють, тужать за тим, а коли ж вона закінчиться. Що має настати для того, щоб вона закінчилася? І зовсім по-новому ми з вами почали читати ті самі фатімські пророцтва, тому що те, як вони звучали на кінці дев'яностих років, це було щось одне, а те, як вони звучать зараз, це щось інше. Ну і тут я пригадаю про ось ці, е, перепрошую, не дев'яності роки, а про кінець вісімдесятих років. Е, отець Йосип Свідніцький, який у нас на Кредо мав е, історію про покликання, це єдиний випадок, коли ми поділили це на дві серії, тому що це було таким досить довгим. Е, так от, і якщо не помиляюся, так мені здається, що поділили.
І він, коли розповідав про те, як його за радянського часу, саме в вісімдесяті роки, посадили в тюрму, де він був добрих кілька років, і це було дуже складно, дуже страшно, то головний вирок, який йому виписували, це за те, що він поширює культ Фатімської Богородиці. Про що ж йшлося в цих фатімських об'явленнях? Всі думки зводяться саме ось до того речення, коли Марія тоді цим малим дітям, які були не сильно грамотні в географії, коли Марія казала про те, що Росія має покаятися, вони взагалі думали, що він говорить, що вона, Марія, говорить, яка їм об'явилася, що вона говорить про якусь злу, недобру жінку. І вони так переказували, що от Марія сказала те-то і те-то, тобто ну, ці діти не знали взагалі, про що йдеться. Е, так от, за радянської доби це дуже сильно не подобалося радянській системі, про те, що Марія в цих пророцтвах тоді ще в сімнадцятому році казала, ну, а сімнадцятий рік ми знаємо, так, це початок жовтневого перевороту і кривавої революції, і тих всіх нещасть, які пішли, що Марія тоді казала, що Росія має покаятися. Ну, тобто, а хто може покаятися? Ну, той, хто грішить. Або не може виправитися той, хто робить правильно. Не може стати на добру дорогу той, хто йде по добрій дорозі. З недоброї дороги може звернути той, хто йде недоброю дорогою. Ну і це, звісно, дуже сильно не подобалося, тому що тут була дуже пряма аналогія, по-перше, з самою Росією, але і з жовтневим переворотом, взагалі з ідеєю комунізму як такого. І отця Йосипа за це от було ув'язнено. Хто би не дивився історії з ним, то в нас на Ютубі CREDO або на сайті CREDO наберіть отець Йосип Свидницький, або в списку відтворення на нашому Ютубі теж там історії покликання. І обов'язково подивіться. Натомість я вже пригадаю кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, тоді по різних місцях у нас в Україні люди ставили каплички і казали про те, що ось потрібно молитися до Фатімської Богородиці, і тоді Радянський Союз повалиться. І пам'ятаю, коли він повалився, ті люди казали, ось, а ми ж казали, ну я ще тоді малий був, думав, що ну тут, тут таке трошки, от, <laughs> як цьому вірити взагалі? Адже от Радянський Союз це щось таке велике, міцне, потужне, а тут раз і його не стало. А люди кажуть, що це через молитву. Це звучало тоді дуже чудернацько для моїх дитячих вух. Зараз вже так не звучить. І ось минають роки, І ми бачимо, що Росія розв'язує війну, і ми розуміємо, що протягом історії, вся ця історія з побєдобєсієм, з тим, що можемо повторити, вони жили цим культом війни, це для них було щось важливе. І виявляється, що з розпадом Совєтського Союзу ці люди не втратили цієї імперської ідеології. І Росія далі не покаялася. На Заході, на превеликий жаль, через що ми з вами, на жаль, дуже часто терпимо різними способами, є таке ілюзорне переконання, що Росія, росіяни є дуже духовними людьми. Це аж ніяк не відповідає дійсності. Там люди церков не відвідують протягом року, взагалі протягом життя. Ну і... Тобто цей відсоток безбожності є набагато більший, ніж цей відсоток безбожності, який у нас є. У нас безбожність велика, але в Росії вона ще більша. Я вже колись наводив приклад, але так просто, щоб не бути голослівним, може хтось цього прикладу не чув. Але так мені пригадується, як одній нашій колезі з Кредо, коли вона ще в Кредо не працювала, її тодішні колеги, журналісти, в одному з видань ті колеги приїхали з Росії, то вони казали, що у вас в Україні всі люди такі побожні. Ну і от <laughs> це здивування, що от якщо людина чує, що хтось побожний, то що мається на увазі? Ну от ви вчора в коментарях писали свої варіанти, то якщо ви цього прикладу ще не чули, то от напишіть, коли ви чуєте, що хтось побожний, що мається на увазі? Ну от можете поставити на паузу і написати коментар, що мається на увазі, коли хтось каже, що народ побожний. Ось, я якби писав коментар, то би написав, що ну, мається на увазі, що люди регулярно на службу ходять, сповідаються регулярно, причащаються. Ну, от я би сказав, ось ці речі би перерахував найпершим ділом. Ну і та жінка з Росії каже, коли в неї перепиталися, що маєте на увазі, вона сказала, у вас всі люди знають, коли Пасха. Тобто не йдуть на службу на Пасху, не є на богослужінні пасхальному хоча б раз на рік, а знають, коли Пасха. Е, коли ми з вами думаємо про причини цієї війни, ту, яку ми зараз з вами переживаємо, то причина передусім в безбожності. Причина в тому, що гріх нашим сусідом, нашим ворогом заволодів дуже сильно, що вони вірять в цього демона побідобєсія, що єдиний сенс свого життя вони бачать в тому, щоб вбивати, різати, гвалтувати, грабувати.
І тепер пригадаємо, про що ж фатімські об'явлення. Марія казала, потрібно покаятися. Моліться за Росію, щоб вона покаялася. Якщо цього не буде, то світ чекає багато зла. Це зло ми зараз з вами переживаємо. І коли ми думаємо про різні речі, от що би було би добре, я думаю, що е, якби, так я не знаю, з мікрофоном по місті походити, запитатися в продавців, в таксистів, в, та в будь, в будь-кого, кого зустрінете, будь-де. Ось, то кожен буде мати якийсь план, що потрібно зробити в Україні для того, щоб настав мир, що потрібно зробити для того, щоб стало добре, бо є погано. І в кожного буде безліч варіантів, що потрібно зробити. Але що цікаво, що серед цих варіантів багатьох не буде звучати основний аргумент. Потрібно покаятися. Потрібно відвернутися від гріха. На жаль, суспільство хоче бути з гріхом. На жаль, передумов для того, щоб ситуація змінилася, наразі поки що, на превеликий жаль, не видно. Тобто люди і надалі хотіли би грішити від пуза на повну катушку. Натомість просто, щоб в якийсь момент отак раз і прийшла перемога. Так не буде. Для того, щоб прийшла перемога, має бути виконано кілька умов. Ми маємо знати, для чого нам потрібна країна, для чого нам потрібна перемога, і на якій базі ми будемо перемагати, і на якій базі ми будемо жити після перемоги. Якщо ми хочемо грішити, бути з гріхом, то що нас відрізняє від нашого кровожерливого сусіда? Кордон, мова, ну для багатьох людей і мова не є перешкодою. Що буде відрізняти? Хороше питання. Я пропоную над ним подумати. Натомість, сьогодні я би хотів е, зачитати кілька фрагментів того самого фатімського об'явлення, тому що е, скільки вже часу минуло вже від е, об'явлень всіх фатімських таємниць, але далі багато людей кажуть, що ні, є щось приховане, Ватикан щось приховує. І ці е, безтолкові кліше повторюються в різного роду там сенсаційних книжках, в якихось е, фільмах низької якості. Е, і повторюються, що щось приховано, щось приховано, щось приховано. Ну, зараз я зачитаю ці фатімські таємниці і е, пересвідчтеся, що нічого прихованого немає, ми вже все почули. Але люди хочуть сенсації, а от каятися не хочуть. Тому що сенсація – це цікаво, а каятися – це, ну, треба мені. А це вже не дуже сильно хочеться, але давайте по черзі. Отож, Е, найперше, що ми чуємо в Фатімському об'явленні, це покута, покута, покута. Читаю. Ключове слово цієї третьої частини – триразовий вигук. Покута, покута, покута. Спадає на думку початок Євангелія. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Зрозуміти знаки часу означає прийняти обов'язковість покаяння, навернення, віри. Це правильна відповідь у цей момент історії, який характеризується серйозними небезпеками, що описані подальшими образами. В сьогоднішньому першому читанні ми чули про те, що в діяннях апостолів апостоли так і кажуть про покуту, про покаяння. І скажіть мені, будь ласка, що, що тут нового? Чи ми не чули про те, що потрібно відвернутися від гріхів, що потрібно покаятися, що потрібно не грішити? Ми про це чули. Але один такий нюанс, це просто один з прикладів, через рік він, дай Бог, буде вже не актуальний, але просто, щоб ми з вами розуміли. Цього року, я вже вчора згадував про те нещасне Євробачення, але дванадцять балів тому самому воно дали як глядачі, так і журі українське. Тобто, якби ми з вами хотіли, щоб змінилася ситуація, але хочемо просто, щоб ситуація змінилася сама по собі. Але ми би хотіли, щоб гріх не те, щоб був, щоб гріх розвивався. Одна телеведуча, не буду казати, що за одна, але в широко відома в вузьких колах, і дуже багато людей чомусь, я не знаю чому, пишаються, що вона ніби католичка, бо часом її на службі бачили. Ну і от вона каже, що ось вони виграли. Тобто ця диктатура займенників, вона впроваджується вже зараз на повну катушку. Ми про це чуємо, і дуже мало з'явиться людей, дуже мало з'явиться насправді сміливих людей з стрижнем своєю думкою, з, з непохитністю, які скажуть, що ні, є він, є вона. Ну, або ще може бути курчатко, наприклад, воно. Ну, або там герой Стівена Кінга, воно теж може бути. Е, і люди можуть це відчитати. Але ще раз подивімося. Люди би хотіли, щоб змінилася ситуація, але щоб ситуація змінилася якось сама по собі. Покути робити, відвертатися від гріха чи визнавати гріх гріхом – ні. Ми хочемо грішити, хочемо грішити все більше, хочемо цей гріх впроваджувати навіть в систему мови через певні мовні конструкції.
Ну, а так, а ситуація має змінитися, звісно, сама по собі. Ні, покута то не для нас. Дайте нам якусь таємницю, дайте нам сенсацію. Покута, ні, це не наш спосіб. На жаль. Друге. Полум'яний меч. Ангел із вогненним мечем ліворуч від Божої Матері нагадує подібні зображення в книзі Откровення. Він представляє загрозу суду, який нависає над світом. Сьогодні перспектива того, що світ може перетворитися на попіл, вже не здається чистою фантазією. Сама людина зі своїми винаходами підробила полум'яний меч. Видіння показує силу, яка протистоїть силі руйнування. Це ясність Божої Матері. А звідти випливає певною мірою і заклик до покаяння. Живемо в епоху, коли люди воліють не говорити про суд, не говорити про Божу справедливість, коли говориться тільки про любов. Так ясно, що у Бога є любов, ясно, що вона безмежна, ясно, що у Бога є милосердя. Але це не означає, що ми скажемо, що будемо робити все, що завгодно, будемо грішити, а Бог і так має, ну, це все простити. І це гріх проти Святого Духа, зловживання Божим милосердям. Ну, але навіщо говорити про суд? Давайте говорити про щось приємне. Бог всіх любить, ну, похлопаємо, поплескаємо, ну і от все минеться. Ні, без покути не минеться. Суд чекає всіх, нас з вами також. Далі. Майбутнє не висічене на камені. Підкреслюється можливість свободи людини. Майбутнє насправді не встановлене незмінно, і образи, які діти побачили, це жодною мірою не фільм про майбутнє, в якому нічого не можна змінити. Справді, уся суть видіння – це принести свободу і скерувати її у правильному напрямку. Видіння покликане мобілізувати сили змін і скерувати їх у правильному напрямку. Не існує долі. Господь Бог знає всі варіанти майбутнього. Якщо навіть гра в шахи має мільйони комбінацій, то вибори багатьох людей у світі мають мільярди, трильярди різноманітних комбінацій, як може поточитися історія. І тому, коли ми кажемо, що ось так щось мало бути, це означає, що ми не віримо в те, що ми обираємо. А це означає, що ми не віримо, що ми будемо відповідати за те, що ми обираємо. І насправді це питання є не настільки простим, як здається на перший погляд. Ні, вільний вибір є. Є гріх, є відповідальність. А є чеснота, є також відповідальність. Далі.
Кров мучеників – насіння церкви. В сьогоднішньому євангельському фрагменті також Ісус каже про те, що не бійтеся, я переміг світ. Світ мається на увазі не сотворений світ, небо і землю, творіння усі. Мається на увазі те, що протиставляється Богу. Світ тут є певним синонімом чогось ворожого Богові. Заключна частина таємниці – це втішне видіння, яке має на меті відкрити історію від крові та сліз до цілющої сили Бога. Під раменами Христа ангели збирають кров мучеників. Разом із цим вони дають життя душам, які долають шлях до Бога. Подібно як і смерті Христа, з його пораненого боку народилася церква, так само смерть свідків дає плоди для її майбутнього життя. Таким чином, видіння третьої частини таємниці, спочатку такої болісної, завершується зображенням надії. Жодні страждання не марні. Страждання церкви, церкви мучеників, стає знаком для людини і у пошуках Бога. Е, тобто, з одного боку, ми бачимо оптимізм, але до цього оптимізму проходиться через хрест. І так всі покоління історії церкви були переслідування. Вони були різні, в різних місцях, були по-різному, але вони завжди були. Ми з вами за радянської доби пережили дуже багатьох переслідувань. Переслідування, які чекають нас попереду, чи це будуть російські переслідування, як ми знаємо, росіяни вони і катують, і страчують священиків. Знаємо ці історії, знаємо подробиці цих історій. Від того просто страшно насправді, тому що ці описи є жахливими. Натомість, чи це будуть переслідування в Європейському Союзі, де в ім'я нібито свободи і демократії теж може бути тільки одна точка зору, грішна, осоружна, гидка Богу. І якщо ти не притримуєшся, якщо ти говориш про різні речі, якщо ти говориш те, що думаєш, якщо ти говориш те, що є в Святому Писанні, в чині церкви, то тебе будуть переслідувати. В цьому контексті е, хочу пригадати лише, е, що Марія об'явилася в населеному пункті, названому на честь дочки Магомета, Фатіма. Е, І тут є дуже цікава аналогія з реконкістою. Тут взагалі велика історична тема ціла, я лише двома словами скажу, що коли мусульмани захопили Іберійський півострів, тобто Португалію, Іспанію, і потім, коли їх витіснили звідти, почалося звільнення Це звільнення почалося з цього західного боку, ну, але з східного боку, там, де мусульмани захопили Константинополь, вигнали греків, там вже того не відбулося. Так от, дуже цікава річ, що от ті самі мусульмани, якщо ви колись спілкувалися з правовірними мусульманами, вони з дуже великим апетитом дивляться на ті події, які розгортаються сьогодні у нас з вами в Європі. На оці всі історії про гендер, про третю стать, про воно, на хлопчиків в спідничках і так далі. Вони з дуже великим зацікавленням дивляться і інколи в прямому ефірі безпосередньо на камеру кажуть: ми скоро всіх вас виріжемо. Ми вас виріжемо. Ну, коли вони бачать людей, які самі не знають, чого хочуть, коли вони бачать людей, які, в яких поплуталося в голові все на світі, що могло поплутатися, вони розуміють, що так, скоро ми це все захопимо. І то причому навіть не військовим чином, спочатку просто кількісно захопимо, а потім вже, ну, справа техніки. В багатьох країнах багато мусульман переслідують людей. Наведу вам просто приклад. В Німеччині один священик в одному з міст ходив, це мені розказав священик з Німеччини, який кілька днів тому до нас приїздив. Так от, в сутані ходив собі радісно, до нього підійшов мусульманин і каже: а чого ти такий тут ходиш, радісний? Я завтра тобі голову відріжу. Ну і той вже в сутані не ходить. Е, ну, а ми з вами далі можемо говорити про третю стать, про те, чи впроваджувати додаткові займенники. Е, ну, з великим апетитом наші, так би мовити, сусіди за цим всім спостерігають. П'ята таємниця. Тримайтеся, я переміг світ. Моє непорочне серце затріумфує. Що це означає? Е, ось ця цитата. Моє, тріумфуч... Моє непорочне серце затріумфує. Е, побачив на такому банері з Фатімською Богородицею в одному з греко-католицьких храмів, е, тому що хрещеною мамою дитини була така собі, як і Олена, здається, Квасній. Ота, яка співала про парову машину, пам'ятаєте, оце рік тому це всюди воно звучало, та парова машина. Так от, і вона була хрещеною мамою. Ну і от коли в тому ролику видно було, як вона приходить до церкви, ну а от збоку стоїть цей банер. Ну і тоді одразу зрозуміло, що ага, це наш храм, тут говоряться ось ті самі істини, про які от зараз йде мова. Так от, ще раз. Моє непорочне серце затріумфує. Що це означає? Серце відкрите для Бога, очищене спогляданням Бога, сильніше за гармати і всякого роду іншу зброю. Лукавий має владу в цьому світі. У нього є влада, бо наша свобода постійно дозволяє собі відходити від Бога. Але свобода обирати зло більше не має останнього слова. Слово, яке переважає, полягає в тому, що страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Що цікаво, це от конкретно сьогоднішній фрагмент читання. Фатімська звістка закликає нас повірити в цю обітницю. Як би ми з вами не переживали, що б ми з вами не переживали, що б не припало на нашу з вами долю, знаємо, що переможець Бог. Сатана програє. Нехай сьогоднішній день згадка про об'явлення Фатімської Богородиці заохотить нас до того, щоб ми саме чинили покуту, ми, і щоб ми з вами теж молилися про це покаяння Росії. Насамостанок, під кінець Радянського Союзу мало хто міг подумати, що такий величезний колос розпадеться, а він, виявляється, був на глиняних ногах і в один момент раз і розпався. Так само зараз багато людей намагаються нас переконати, різноманітні армії ботів, які обрушуються на український інформаційний простір. Сидять тисячі людей, штампують коментарі для того, щоб переконати, що Росію перемогти неможливо, тому що це неможливо. Можливо. Більше того, необхідно. Так має бути для того, щоб людство вижило. Росія має впасти. Моліться кожен день для цього. Амінь.